Значить, сьогодні будемо дивитись мій бій на черепашці з десяточками на Airfield, тобто на летовищі. От, і що ж це за бій? Слухайте, а це доволі таки стандартний бій, від якого взагалі нічого такого і не очікувалось серйозного. От, але бій вийшов дуже гарний.
I prepared a motivational speech and everything, <laughs> but you're not gonna listen anyway.
Буквально перед цим боєм я зіграв дві катки по дві тисячі демеджу, де я просто не встиг за дамагом, тому що у мене були такі турбачі.
Let's roll.
І буквально ось в цей момент на стрімі я кажу: блін, а як би от зараз дать вісім тисяч, щоб хоча б середній демедж вирівняти на чотири ка. Слухайте, і мене почув рандом. Мене реально почули боги рандому. От, і бій вийшов доволі непоганим. Тут ми бачимо, що мене підблочує трошечки Type сімдесят один. Але я не пробиваю канопенера, він не пробиває мене, і все виходить доволі таки справедливо. Так, пробиваємо Т дев'яносто п'ять в Н Л Д. Бачимо, що він тут знову щось зупиняється, вицілюємо, кидаємо йому в люк. Так, виходить А М Х, але тут Ганкевіца. В Ганкевіці даємо тичку. І що ж це за танк такий TORTOISE? Ну, слухайте, це така собі повільна просто черепаха. Але якщо вона приїжджає і бачить перед собою танки, <laughs> а, а не дай Бог вона бачить ще катки танків, вона знищує просто все живе.
You gotta be kidding me.
Так, гармата у нас, значить, чотириста шкоди, триста двадцять шість пробиття. От, і ДПМчик у нас, слухайте, тут ну просто скажений. У нас близько шести секунд ка де на даній тачці. От, і, ну, імба, скажімо так. От в таких умовах це імба, коли противники просто отак от беруть і підставляють Н Л Д, підставляють лючки, десь там підставляють катки, ще щось. І, блін, бачите, як прикро, я кидав в Ганкевіцу, а вийшла Т дев'яносто п'ять і підставила свій каток і засейвила свого тіммейта. На даний момент маємо вже три тисячі шістсот демеджу і плюс дві тисячі по ХП в команді. Тут я хотів йому просто збити каток, можливо, його б десь там підвернуло. Ви бачили, куди я його пробив? Я навіть не цілився туди, я навіть не розраховував туди його пробити. Але залетіло, і на тому дякуємо.
Так, тут я вже розумію, що він просто став, зацілив мене, і якщо у нього заряджена голда, то він би міг мене і пробити. Тому я не хотів там якось особливо й пікати. От, але він відкатив, під'їхала знову Ганкевіца, і знову ж таки вона отримує від мене шот. Знову ж таки, Е сімдесят п'ять вирішив потанчить. І я тут вже розумію, що Хорі, слухайте, це вже серйозний супротивник, його я вже, напевно, танчить не зможу. От, я зараз, напевно, наскільки я пам'ятаю, буду відкатувати назад. Так, ну і воно, воно так і є. Давайте пришвидшимо, тому що тут особливо нічого не відбувалось. чотири вісімсот демеджу є. Пікає Е сімдесят п'ять. Слухайте, ну це от, ну просто геніальний гравець. Вийшов, отримав від мене вісімсот і помер. Тут я заряджаю фугас на АМХ, розумію, що він якось і не дуже то й сильно хоче пікать. Так, і буду я зараз перетягуватися начебто от вже точно на праву сторону. Давайте ще прискоримо. Тут я все ж таки розраховував, що а може він вийде. Тут прошу Е п'ять відкатить, дать мені позицію, щоб я міг грати. І тут ми ставимо фугасик і залітає п'ятсот двадцять шість просто в бортик по чармле. До речі, що немало важливо, на даному танку е, доволі таки сильні фугаси. сто двадцять пробиття і п'ятсот п'ятнадцять альфи. Ви бачите, що я роблю просто через каток з М сто три. Просто знищую його. Він мені за весь цей час встиг дати тільки одну тичку, і тут його вже добрав гріль. І у мене вже на лічильнику дамагу вісім тисяч п'ятсот. Тобто ви бачите, наскільки ефективно цей танк просто використовується в ближньому бою, наскільки швидко він набиває демедж і наскільки просто на ньому його робить. О, тут засвічується Т В П. І слухайте, нормально вони мені так скинулись, у мене залишилось шістсот п'ятдесят хп, а це на дві тички для Т В П, а на лічильнику вже дев'ять триста. І тут, знаєте, ну дуже хотілося дати десяточку, тут я даю веріх концепта. От, і чекаю, поки вийде Т В П, щоб просто дати фінальний шот, зробити десять ка, і тут оп, ви бачите, я пікаю на Ганкевіцу, виходить Т В П, ну і він мене вже просто, звісно, нашиває кумулями. Моя основна ціль в цьому бою була дати десять ка. Можливо, якби я зараз зіграв би більш сейвово, ну дивіться, Ганкевіцу я б точно не зафармив, її би і без мене добили. А от Т В П міг зробити якусь дурість. Ну реально він міг поїхати вперед, а там Хорі, там Конвей, він би під когось підставився, позаду гріль. Тому я вважаю, що ось ця агресія, вона якраз таки в цьому бою була виправданою на сто відсотків, тому що Хто вважає, що вона не виправдана, дайте десять ка, потім поспілкуємось. Окей? Окей. Все. А, значить, ось такий бій вийшов. А, буквально за сім хвилин дали десять тисяч. Я вважаю це супер класним показником. От, і щодо Тортойса. Обов'язково качайте цей танк. Не знаю, можливо, є сенс взагалі проскіпати все, що йде до нього, як це зробив я. Тому що наше воно вам треба. Ви поки до того Тортойса дійдете, у вас вже бажання не залишиться грати на цих повільних танках, чесно кажу. Тому що там, ну, настільки повільні танки, ці А Т п'ятнадцять, А Т сім. Ну і що там, сказати, що у них є якась прям там броня? Та я би не сказав би, слухайте, якийсь чувачок на П Т, на арті, він буде вас попускати постійно. От. А якщо там навіть звичайний якийсь тяжик зарядить голду, та та сама ситуація. Тому краще не страждайте. Дивіться, от я на Тортойсі з десяточками зміг натанчити чотири тисячі. Оце гарний показник, коли ти з десятками можеш чотири ка танкануть. Так, звісно, тут не вийшло танкануть Т В П, але, ну, якби, ну, все буває. От. Давайте подивимося результати. Так, і за цей бій нам дали майстра, основний калібр і підтримку. Зробив я всього один фраг на десять тисяч демеджу. Дали мені двадцять одну тисячу досвіду. Та й все, і ніяких цікавих начебто і медалей немає, нічого такого. От. тисяча сімсот вісімдесят один чистого досвіду. Ну, звісно, що не так багато, тому що я не вижив, не зробив багато фрагів. Але, ну, теж непогано насправді. тисяча вісімсот майже. От, реалізація тридцять, тридцять, двадцять п'ять. Тобто десь я там не пробивав, десь по каткам кидав і так далі. Не критично. Загалом гарна реалізація, танк може, він влучає, він пробиває, дуже класно ставить на катки і дуже класно пробиває фугасами картонні цілі. Тому майте це на увазі, тримайте в боєкомплекті там хоча б п'ять-шість фугасів. От. На цьому все. Дякую всім за перегляд. Протисніть вподобайку. Якщо дивитесь без підписки, обов'язково підписуйтесь. І чекаю всіх на стрімах. Все. Всім пока.